Привіт! У цьому відео я розкажу, як вивчити Broadcast Receiver і написати з ним програму самостійно. Це трошки нетиповий формат, тут не буде коду. Тут я просто вас скерую, спрямую в напрямку, щоб ви могли легко самостійно знайти інформацію і вивчити Broadcast Receiver. Зараз в мене немає часу писати код і тим паче, поки ми шукаємо відеомонтажера. Потім відео з'явиться більше. Але зараз вам і не дуже потрібно, щоб я кожен рядок коду писав для вас. Тому що є Google, а тим паче є чат GPT, ви можете багато що запитати з нього. Broadcast Receiver – це важлива тема, він часто використовується і він не є складний у використанні. Я розкажу зараз три задачі, що це таке Broadcast Receiver, і розкажу три простих завдання програми, які ви можете написати для того, щоб раз і назавжди вивчити, що таке Broadcast Receiver. І тоді ви точно будете запам'ятати на співбесіді, що він робить. Спочатку коротенько теорія. Що таке Broadcast Receiver? Broadcast Receiver – це компонент Android SDK, тобто клас і набір методів. Він дозволяє підписатись на якісь дані, утримати їх і якось відреагувати на них. Наприклад, ви можете підписатись на системний бродкаст на зміну стану мережі. З'явилась мережа, вам спрацює спеціальна функція, ну, слухач Broadcast Receiver. І ви там можете зробити, що хочете, відреагувати, показати якесь повідомлення, або почати якесь завантаження, або зупинити його. Так само, якщо зникла мережа, ви так само можете відреагувати. Головне завдання слухача Broadcast Receiver – це отримати. Broadcast означає, якби, broadcast, надсилати повідомлення. Та, фактично надсилати щось, якусь інформацію. А receiver означає утримувати. От. Так, Broadcast Receiver допомагає якраз в першу чергу утримати якусь інформацію, і вже ви самі пишете, як на неї відреагувати. Ви можете не тільки слухати стан мережі, ви можете підписатися на якийсь бродкаст інший, наприклад, на зміну стану акумулятора, коли він сідає або коли він заряджається. Або можете підписатись на бродкаст, який спрацьовує тоді, коли ваш девайс був перезапущений, перевантажений, rebooted. І можете також на це якось реагувати. Є багато різних бродкастів. Але суть в тому, що ви з допомогою бродкасту можете отримувати дані, зчитувати. От я зараз описав приклади системних даних, а можете також надсилати свої бродкасти і також на них підписуватися і реагувати якось.
Я вам розкажу зараз, як написати різні програми, використовуючи різні broadcast receiver, щоб поступово ускладнити їх і вивчити, закріпити матеріал краще. Програма номер 1. Напишіть аплікуху, яка, коли відкривається, підписується на Broadcast Receiver мережі, стану інтернету на вашому телефоні. Там просто є text view. І коли міняється стан мережі, ви пишете в text view, що мережа є або мережа відсутня. От. Це найпростіший приклад. Подивіться, як це робити в чаті GPT або в Google. Вже навіть коли ви напишете його, ви назавжди запам'ятаєте, що робить Broadcast Receiver. Другий приклад. Складніший, плюс використання локального Broadcast Receiver. Напишіть програму, де у вас є два фрагменти. Один займає ліву частину екрану, інший праву. Якщо не знаєте, що таке фрагменти, то запитайтеся в GPT, як зробити так, щоб на одному екрані, в одному XML файлі зліва був один фрагмент, з іншого права. Є спосіб з іншої сторони інший фрагмент. Є спосіб статично прямо в XML, так само як ви пишете text view, в'юшки, задати фрагменти. І вам не треба сильно вникати в їхній життєвий цикл і тому подібне. Так от, програма ділиться на два фрагменти, лівий і правий. На лівому фрагменті є текстове поле. Там ви підписуєтесь на Broadcast Receiver. На правому фрагменті ви натискаєте на кнопочку, і кожного разу, коли натискаєте на кнопочку, ви надсилаєте новий broadcast, який отримує фрагмент зліва. Тут важливий момент, що ці два фрагменти, вони є живі, відкриті в один момент часу. І відповідно, коли ви надішлете broadcast з одного фрагменту, то інший вже є відкритий, вже підписник є активний, і він отримує цей broadcast. Ви можете передати якусь інформацію, наприклад, число з того фрагменту, який надсилає broadcast, і отримати це число в тому фрагменті, який отримує цей broadcast. І тут ви вивчите, що з допомогою broadcast у ви також можете передавати будь-які дані, тексти, числа, об'єкти parcelable, що завгодно. Також тут доцільно використовувати локальний Broadcast Receiver, як мінімум для того, щоб його запам'ятати. Локальний Broadcast Receiver, на відміну від звичайного, він є більш секюрний, тому що він надсилає повідомлення і отримувати, зчитувати це повідомлення можна тільки в рамках одної програми. Звичайний Broadcast Receiver теоретично можна перехопити, тому це не дуже секюрно.
Добре, написали другу програму, супер. А тепер, якщо хочете ще краще вивчити broadcast, напишіть третю програму, де ви будете надсилати broadcast з однієї програми в іншу окрему програму. Тут доцільно використати Sticky Broadcast Receiver. Це ще один різновид Broadcast Receiver. І вже важливо не локальний, бо локальний інша програма не може, ви не можете комунікувати між програмами з допомогою Broadcast Receiver, якщо він локальний. Це просто забороняє система. Отже, використовуйте Sticky Broadcast. В чому нюанс Sticky Broadcast? Дивіться, а в чому нюанс звичайного бродкасту? Двома словами. Звичайний бродкаст – це от коли ви комунікуєте з кимось вживу. Щоби людина почула ваше повідомлення, вона має стояти зараз ось так напроти вас і слухати. Ви їй сказали «привіт», вона почула і сказала «привіт». Відбулася взаємодія. Але якщо людина не буде зараз у кімнаті, тоді ця людина не почує ваше повідомлення, тому що немає слухача. А sticky, тобто липучий, липкий Broadcast Receiver, працює як автовідповідач. Ви можете піти в кімнату, де ви є самі, написати повідомлення на автовідповідач, вийти з кімнати, потім в кімнату зайде інша людина, включить автовідповідач і отримає ваше повідомлення. Бачите, тому і broadcast називається цей sticky, липучий, бо він ніби прилипає в системі, і коли з'являється слухач, він отримує останнє надіслане повідомлення. Якраз для комунікації між кількома програмами доцільно використовувати sticky broadcast, тому що зараз найчастіше в один момент може бути активна тільки одна програма. Правда, може бути кілька в багатовіконному режимі, але зараз ми говоримо не про це. Отже, напишіть таку програму. У вас є одна програма, яка просто надсилає sticky Broadcast Receiver. Ви натискаєте на кнопочку, і вона надіслала якесь повідомлення в систему. З надією, що якийсь слухач підпишеться і отримає це повідомлення. Потім ви відкриваєте вашу іншу програму, яка підписується на той самий Broadcast Receiver і отримує це повідомлення. Якщо попередня програма вже його надіслала. Бо якщо вона ще нічого не надіслала, то ваша друга програма нічого не отримає. Тому що нічого не було записано в автовідповідач. От, бачите, коротке відео. Але якщо ви напишете ті три програми, ви раз і назавжди запам'ятаєте, що таке Broadcast Receiver, і більше того, зможете спокійно ним користуватися у вашій професії.
Якщо є якісь питання технічні, то не стидайтесь також задавати їх або в Телеграмі, в описі дивіться до цього відео посилання є, або прямо в коментарях. Також, якщо у вас питань немає і вам все вдалося, і це відео було корисно, також напишіть, будь ласка. Підпишіться, лайкніть. Мені буде зрозуміло, що відео навіть такого формату, де коду немає, де я просто спрямовую в певному напрямку, воно є корисне. Бо зараз дивний перехідний час, є чат GPT, з'являються нові можливості штучного інтелекту, і можливість навчитись щось самостійно зросла в рази. Спойлер, я не думаю, що чат GPT замінить нашу професію. Ми просто зможемо вивчати більше і швидше в момент. Але, незважаючи на AI, людська спрямованість, менторство і підтримка ще деякий час, як мінімум, будуть потрібні. Тому використовуйте цей канал для цього. Долучайтеся, підписуйтесь, пишіть в коментарях, лишаємося на зв'язку і бувайте!